Так погано мені було тільки тоді, коли я на Секіро знімав сценку.
Ой, блядь.
І то не так, бо... <laughs> Вибачте.
Enough.
Безкрайні поля незвіданих земель, печери, які зберігають в собі секрети стародавщини, дикі роботи, які нападають на тебе тільки побачивши, не менш дикі люди, які також хочуть твоєї смерті. І посеред цього всього маленька дівчина, яка старається знайти свою маму. Вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. Одразу попереджаю, в цьому відео буде багато гумористичних і не дуже вставок, тому всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось дуже смачного поїсти, тому що сьогодні у нас про що був Horizon Zero Dawn. І перше, що мене здивувало в цій грі, це насправді те, що мені не дали навіть ніяких опцій покрутити, а зразу почали показувати катсцену. В ній ми бачимо вікінга десь середніх років, до яких вони в принципі не дуже то й доживали, який несе на своїй спині доньку. Ну, принаймні, так спочатку здається, що це донька, насправді це не донька, а несе він її на обряд посвящення в імені. Коротше, хрестити він її несе, але так як в тому світі немає Ісуса Христа, то я так розумію, що не, не хрестити. Коротше, благословляти її ім'я в якоїсь там їхньої матері богині. Також по ходу цієї катсцени ми розуміємо, що він є вигнанцем, тобто і ця дівчинка також є вигнанкою, але до них прийшла якась е, верховна матріархатша, яка може засвідчити дане ім'я. Наш новоспечений не то батя, не то вихователь стає перед нею на коліна і починає питатися, а що ти тут в принципі робиш? Ми ж вигнанці, на що ти сюди прийшла? На що жінка відповідає, що вона прийшла сюди засвідчити дане ім'я оцій от дівчинці. Жінку цю, до речі, звати Тирса.
Well, I am a High Matriarch.
А чоловіка, який дає ім'я оцій от дівчинці, звати Зріст. Лагідна українізація, хулі. І от він починає косплеїти сцену з одного дуже відомого мультфільма. Звучить дуже знайома нам музика. А кубеня рававічі вава. Тирса каже зросту. <laughs> Секунду. Настройся на серйозність, Рома. Тирса каже Росту, кричи її ім'я, на що він відповідає Алой. Так, стоп, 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 стоп. Я тут навіть сценочку придумав. Алло, й? Це твій брат, І. Ти коли шапку вернеш? Боже, так погано мені було тільки тоді, коли я на Секіро знімав сценку.
Ой, блядь.
І то не так, бо...
Enough.
Вибачте. Після подій так званого названня нам показують те, як насправді важко було Алой. Все ж вона аутсайдер, відчужник, і я не розумію, для чого мала дитина стала чужою в племені, де вона в принципі народилась. От що вона мала би в теорії зробити, би стати чужою в ясельному віці.
Ну, в принципі, в мене є одна теорія, але озвучувати я її не буду, тому що я, якщо чесно, не знаю, чи це пропустить YouTube. Саме тому зможете знайти її в мене в Телеграмі. Посилання на Телеграм в описі під відео. Дякую. Мене, до речі, дуже сильно дивує ставлення тих самих племен до відчужників, тому що Алой просто зібрала трошечки ягід і хотіла їх дати племені. На що жінка з племені відреагувала доволі неоднозначно, скажімо так.
Конечно, конченый.
Вона е, забрала всіх дітей і, в принципі, навіть не зреагувала ніяк на Алой. Навіть не говорила з нею, тому що це заборонено. Заборонено ким? Заборонено нахуя. І хто взагалі таку хероту придумав, я не знаю. Але, можливо, дізнаюсь трошечки пізніше. Зараз же ж ми бачимо, як Алой зжала ягоди і дуже зла біжить по лісу і падає. Падає в величезну печеру, яка виявляється відкликом до минулого, до минулого світу, в якому вирували технології, які в принципі і вирують зараз, тільки тоді люди їх контролювали, наскільки я розумію. Зараз же ж ці технології норовлять вбити всіх і кожного, хто до них приблизиться, хоча їхня початкова мета була в тому, щоб зберігати землю такою, яка вона є. І так, я маю на увазі саме оцих от динозаврів, коней і ще всяких різних штук, які бігають зараз по вільному світі. Піздато помившись в підземних водах тогочасного світу, Алой прокидається і вилазить на якусь штуку, а в наступному кадрі вона знову стоїть у воді. Та ладно, ладно, я вже просто домахуюсь до цієї гри. Побродивши тою печерою, ми знаходимо штуку, яка називається Фокус. Ні-ні-ні, мої улюблені автолюбителі, вона не Форд, вона навіть не Покус, вона... Це Україна. <laughs> Сука, Тимошенко, від'їбись від мене. І насправді мене трошечки дивує вміння Алой знайти собі пригоди на сраку, тому що вона бере цей фокус буквально з трупа. Ну а тепер детальніше до того, що таке взагалі цей фокус. У всесвіті Horizon це такий собі багатофункціональний маленький інтерфейс, який кріпиться за вухом для того, щоб досліджувати різні форми життя і, в принципі, їхню поведінку. Ну, принаймні, Алой використовує його таким чином. Також за допомогою фокусу можна у печерах відкривати різні двері і знаходити шляхи для того, щоб відкривати ті самі різні двері. Але ну come on, Алой, ти зняла його тільки що з трупа в якійсь невідомій для тебе печері, і ти взагалі в неї провалилась і шукаєш вихід на вулицю. Нахіра ти то береш собі? Проте задавати питання мотивації маленької дитини, тому що на даний момент Алой, по-моєму, ну, виглядає не більше навіть семи років. Коротше кажучи, ми досліджуємо цю печеру і знаходимо такий от цікавий запис.
Can't be there with you and Mom, but we can still have a party, right? <laughs> Sure we can. <laughs>
Show me. Show me again.
I can do. He's right behind you.
Hi!
На якому чоловік вітає свого сина з днем народження. І це до глибини душі вражає нашу Алой. Зріст допомагає вибратися з тієї печери і хоче забрати в Алой цей фокус, але вона не хоче його віддавати, тому що єдиний приємний спогад взаємодії з людьми в неї, як би там не було, тільки в фокусі. Ну і цей вихователь з розумінням ставиться до того, що дівчинка не хоче віддавати фокус. Проте каже, що якщо вона хоче і далі втікати з дому, то він мусить бути впевнений в тому, що вона може за себе постояти. Саме тому зараз ми йдемо вчитися битися. Ну і це стандартний, проте дуже красивий спосіб навчитися, в принципі, будь-якої взаємодії з ворогами, тому що зріст навчає нас як стелсу, так і того, що ми, в принципі, можемо знайти будь-яке слабке місце у будь-якого робота, тому що всі вони мають якісь певні слабкі місця. І оцей от фокус дуже сильно нам в цьому допомагає. В стелсі він допомагає тим, що насправді підсвічує шлях, по котрому ходять наші вороги, а в звичайній бойовці підсвічуються якраз слабкі місця наших ворогів. Ну і насправді, так як ворогів тут овер дуже багато типів, то це непогана штучка, скажімо так. Просуваючись дикими просторами, ми натрапляємо на одного чувака, який тренується в паркурі. Для того, щоб пройти такий собі обряд. Про обряд я розповім вам трішечки пізніше, а зараз скажу, що цей чувак впав. По якійсь невідомій мені причині Алой вирішує, що вона має його врятувати. Так як вона бачить, як я вже казав, маршрути ворогів, то ми по стелсу пробираємось до нього, говоримо з ним, хоча він нам не мав би відповідати, і в принципі визволяємо його. Визволяємо його з полону власної, сука, тупості. Через певний час після визволення цього тіпа за ним приходить батько і починає насварювати його, що той говорить і зв'язався з аутсайдерами, і взагалі це не можна робити, і це якось, напевно, що треба відмолювати, я хуй його знаю. Дюк хотів щось би то сказати своєму батьку, проте получає повчального такого ляща по лисині. Бачимо чудеса промальовки місцевої фауни і бачимо, як ту саму місцеву флору пиздує Алой своїм луком. І тут неочікувано в голову нашої маленької дівчинки прилітає камінь. Ви думали, думка? Ні. Камінь. Це місцеві діти. Граються, я так розумію. Якщо що, це вкотре нам показує, що Алой не дуже то і щаслива бути вигнанкою, і тому вона ловить наступний камінь, який в неї летить, і у нас є тепер вибір. Кинути у відповідь камінь в голову, для того, щоб розбити її оцьому от білобрисому уйоб. Кинути камінь до цього самого хлопчика, але попасти в руку, для того, щоб вибити ще один камінь. Або бути милосердним і не робити нічого. Як ви розумієте, з останніми заявами Папа Римський своїм милосердям сходив би нахуй, тому вибиваємо камінь з рук хлопчини. І з отаким от обличчям знайомого всім нам пацана Алой починає плакати. І це насправді доволі глибока штука, тому що вона тільки на людях така от сильна, дуже така класна жінка, а тут вона По суті, маленька дівчинка. І Зріст хотів би то допомогти малій Алой, проте вона задає доволі логічне запитання. Типу, чуєш, Зріст, а схуя ли я взагалі вигнанка? Ну і також вона взагалі питається, ким була моя мати? Ти ж не знаєш. І Зріст відповідає, я не знаю, хто була твоя мати. Матріархи принесли тебе сюди тоді, коли ти ще була тільки новонароджена. Ну і Алой відповідає, а то значить вони знають, та? А що Зріст відповідає? Курва, Зріст, та не крути ігуану, просто розкажи мені, що сталося і як взагалі сталося так, що, що, що чужа зовсім дитина тепер твоя вихованиця. То як мінімум забере якусь напругу між вами. Я так подумав, її просто же ж можна зводити до цієї відомої мольфарки.
Ні, я ворожка.
Спойлер маленький, вона, якщо що, трошечки більше зможе розказати про маму Алой, аніж в принципі ті всі матріархині. Би там не було, Зріст розказує, що є в принципі один спосіб, як вона може дізнатися трошки більше про свою матір від матріархат. Цей спосіб і є тим самим обрядом, який я згадував чуть-чуть швидше. Цей обряд називається доказ. Ти нібито доказуєш всьому племені, що ти гідний чи гідна стати частиною племені і в принципі частиною сміливих. Сміливі, якщо що, це місцева армія і охорона. І в цьому обряді можуть приймати участь навіть вигнанці. І цікаво, що всі, хто пройдуть цей доказ, можуть стати частиною племені і частиною сміливих, а ті, хто перші це зробили, ну тобто перша людина, яка це зробила, може запитатись будь-що у тих самих матріархій. Почувши це, у Алої засвітилось в очах, закрутилось в голові, і вона сказала, ну так давай зразу же ж починаємо. Ну і тепер йде нарізка, як вона тренується. З гордістю мушу відмітити те, що під час тренувань Алой в рот є оту от вашу фізику. Ну і те, що Зріст насправді задоволений результатом. Ну і тут, нарешті, нам дають повноцінно пограти за менш більш вже дорослу Алой, яка вже вміє управлятися своїм луком, яка знає, що таке стелс, і яка знає, як боротися з тими чи іншими ворогами. Проте перед цим хвилинка, сука, самореклами. Буду максимально лаконічним. Ставайте спонсором або підтримуйте канал копійчиною по посиланню, яке ви можете знайти в закріпленому коментарі. Ну і ще я доволі часто стрімлю The Long Dark, або по вихідних якісь кіно дивимось, тому підписуйтесь на телеграм для того, щоб знати більше про стріми, які відбуваються доволі часто. Хвилинка самореклами, все, виявилось, сука, що п'ятнадцять секунд. Бо, як сказав би кожен мужчина, Цілу ніч. Вийшовши з будинку, Алой знаходить Зроста для того, щоб запитатись, яким буде наступне тренування, на що він їй відповідає, що ми мусимо допомогти деяким людям, які живуть отут от в долині. Яким курва чином ми маємо допомагати людям, які нам в принципі не можуть сказати про свої потреби, тому що насправді вони не можуть з нами говорити. Я до кінця так і не зрозумів. Проте виявляється, що коли оцим от самим племінним народам щось потрібно, то вони починають говорити.
To get my mother's spear from that scrapper.
Прикиньте. Ех, а я так вже думав, що вони нащадки Артема. Виконуємо декілька побічних квестів, які полягають у тому, щоб, ну, буквально, піди, принеси, подай, іди нахуй не мішай. Ну і так, бонуси за додаткові завдання доволі приємні, тому що там посилення атаки з списом чи ще щось таке. Проте я дуже сумніваюся, що в подальшому я буду проходити ті самі додаткові завдання, тому що вони для мене виглядають якимись дуже сильно одноманітними. Ну, тобто є людина, яка загубила іншу людину, нам треба її знайти. Для того, щоб її знайти, ми використовуємо фокус, ми тим фокусом робимо свої фокуси, як би то не звучало по-дебільному, і знаходимо ту людину. Ну або знаходимо її рештки, ну або знаходимо якийсь предмет, який попросила та людина нам знайти. Ну і так, можливо, в подальшому це зміниться. Я хотів, аби ви, знавці сюжету Horizon Zero Dawn, сказали мені про це, тому що я хотів би знати, чи є взагалі суть виконувати якісь завдання тут, окрім сюжету. Тому що сюжет насправді не такий вже й поганий. Є мотивація нашої героїні знайти маму, проте відігрувати локального Шерлока Холмса в цій грі бажання дуже немає. Я би краще побігав за конями, якщо чесно. Тому поки що я додаткові завдання буду пропускати. Зріст же ж нас попросив зустрітись з двома людьми. З однією жінкою, яка, в принципі, їм, я так розумію, чимось там та й допомагала. Тобто піти пополювати на якихось там диких фазанів, диких кабанів і так далі і тому подібне, і віддати їй все м'ясо, що ми зберемо. Це насправді не так вже й важко було би, якби я не грав з геймпада. Тому що коли я починаю цілитись з геймпада, то виходить так, що я стріляю всюди, тільки не туди, куди треба. Коротше кажучи, приносимо жіночці поїсть, на що вона нам відповідає в найкращих традиціях Артема. Цитую. Ну і приходимо до ще одного торговця, який насправді не так то вже і мовчить до нас, тому що гроші, як то кажуть, не пахнуть. А, я забув вам сказати, місцевою валютою тут рахуються деталі з вбитих вами ворогів. В нього ми маємо купити доволі таку цікаву штуку.
Surprised you saw me the way you keep looking every other direction to make sure no one's watching.
Це якась така фігня, яка стріляє пасткою, яка може застагерити вашого супротивника. І поки що вона не дуже то і корисна, проте в подальшому вона дуже то і сильно мені знадобиться.
I guess that I've got what I need.
Тому що коли ти криворукий ідіот з геймпадом мати в арсеналі щось, що станеть ворогів, це просто безцінно.
Time to meet Rost.
Не помагає, правда, нічого, але Безцінно. Виконавши ці завдання, прямуємо до Роста для того, щоб показати йому, що ми в принципі зробили і чого ми навчились. На що він відповідає, що залишається один фінальний урок, який ми будемо проходити сьогодні вночі. Перекидаємось декількома словами з Ростом і тепер прямуємо за ним. І мене дуже здивувало те, що насправді йому відкрили ворота. Відкрили ворота в замежжя. Не знаю, навіщо ці ворота взагалі існують для нас, ауткастів, але ну вже як є. Доволі дивна штука. Там ми бачимо ще один новий тип ворогів, і вони прям величезні порівняно з людьми. Ну і скажіть мені, якому їбаньку прийшла в голову ідея, що отакого от розміру роботи можуть якось допомогти людям, якщо вони також можуть і повстати проти людей. Коротше кажучи, Зріст розказує, що деякі типи роботів до нас ставляться дуже агресивно, і вони навіть не чекають, поки ми нападемо перші, тому що, як правило, там п'ять років тому було, що ми мали напасти перші, тільки тоді вони вже відбивались. А тепер, я так розумію, вони якусь директиву пропускають і починають нас бити одразу, як тільки бачать. Також Зріст каже, що це завдання ми маємо виконати самі. І дивлячись на ту кількість трупів і взагалі спалену хату оцими роботами, то виникає запитання: а що ж ти, лице вікінгське, нам не сказав, що є отакі от роботи, а тренував нас битися з якимись конями? Блядь? Що мені тепер з тою штукою робити? Ти мені сказав, як вбити коня і оцього от непонятного велоцирапторса. Як я, блядь, з луком і стрілами буду воювати проти оцього, йоп твою мать. Проте до кожного ворога тут є свій підхід. Саме тому я використовував пастку для того, щоб потім не попадати стрілами і використовувати знову пастку. Бій тривав сумарно десь хвилин дев'ять, напевно, що. Хоча потім вони будуть попадатися як звичайні... Ой, я не ту гру взяв для того, щоб пройти її сюжет. З тяжкою бідою, впоравшись з оцим от величезним роботом, який схожий чи то на рись, чи то на якогось тигра, ми тепер прямуємо назад відпочивати. І Зріст каже, що основним уроком було те, що інколи тобі доведеться щось робити для племені. Е, перепрошую, що взагалі означає для племені? Вони для нас зробили буквально нічого. Вони в дитинстві, взагалі в ясельному віці віддали Алой на виховання Зросту, який, я так розумію, не дуже то і сильно хотів її виховувати. А тепер ми маємо для них щось робити. Я, в принципі, розумію концепцію отого от племені і так далі і тому подібне, але that makes no sense, блядь. Ну і стає зрозуміло, що після оцього от обряду Алой не зможе говорити з своїм старим другом Зростом, тому що, тому що закони писали тут жі... Насправді я мав на увазі, що закони тут писали жадібні персони, які чомусь не хочуть роздавати свої слова якимось там вигнанцям. Хух, сука, викрутився.
Настає день Ікс, а саме день, коли Алой має проходити цей обряд доказу. Перед входом у містечко, чи то в селище, ми зустрічаємо Зроста, який каже, що я не піду з тобою далі, та й в принципі в мене є тут свої справи. І ми питаємось, що сталося, ти якийсь сам не свій. І він каже, ти ж розумієш, що тепер ми не зможемо зовсім ніяк контактувати. Саме тому я прийняв рішення піти взагалі з твого життя і з цієї долини. Не знаю, чи взагалі є така потреба, тому що я так розумію, що Алой сама потім зможе вибирати, чи вона буде говорити з ним, чи не буде, і взагалі, якщо потрібно, вона би говорила з ним по стелсу, тому що це нормально, і в принципі він її виростив, як вона може з ним не говорити. Проте він каже, що я прийняв своє рішення, і тепер ти не можеш нічого з тим зробити. На що Алой відповідає, ти єбанько, чи що, я тебе потім відслідкую, придурок. Коротше, попрощавшись з Ростом, ми прямуємо в містечко, і насправді воно зроблено не так вже й погано. Мені навіть трошечки сподобалось. Найбільше мені сподобався цей чувак, який виліз просто на дах, того що він напився. Він мене насправді здивував тим, що ну ви ж часто в п'яному угарі на дах, блять, вилазите. На отакий от, без драбини. Також ми зустрічаємо там декілька своїх старих знайомих, як оцього от чувака, який випав колись з колиски мами, вдарився головою і почав паркурити над роботами. Торговця, який продав нам оцю от метальну пастку, яка нам дуже сильно допомогла в попередній місії. Ну і звичайно же ж Тирсу, жінку, яка дала нам ім'я. Ну і давайте в коментарях всі подякуємо, що головну героїню звати Алой, а не Людмила, як я думав спочатку. Також на цьому обряді ми насправді зустрічаємо дуже багато цікавих особистостей, як оцей от чувак, який насправді нам поки що не знайомий, але нам дуже кортить з ним познайомитись, тому що він також, як і Алой, носить фокус. Правда, коли ми до нього підійшли, він почав чомусь від нас втікати. І він сказав, що в нього якраз і поламався оцей от фокус, але всі ми знаємо, що форди не ламаються. Також ми зустріли ще одного дуже колоритного чувака, і я його називаю дуже колоритним по одній причині.
Well, I guess he's more of a rover than I thought. Hey, you got the Roland.
І причина ця, що цей персонаж насправді дуже сильно нагадує знайому мені людину. Вася, чоловіче, а що ти забув в тому світі, курва мать? Ну, в принципі, ви як хочете, а я цього персонажа буду називати Василь. Так от, Василь прийшов сюди для того, щоб помирити два воюючих племені.
Ah, he's just a scrounger with friends in high places. You know, he spends half his time digging for artifacts, the other half drinking or dancing.
Ну, тобто, вони помирились щось два чи три роки тому, проте вони тільки зараз почали відновлювати хоча б якісь там зв'язки.
As for the trinket, I guess he dug it up somewhere.
Проте це не так вже й легко зробити, тому що одне з тих племен, а саме оцей от чувак, який чомусь одів червоний ковпак Ку-клукс-клана, який представляє таке собі плем'я Карджа, яке колись просто робило нальоти на різні інші племена і забирало людей в рабство.
Just a weird old Jew stick.
На моє превелике здивування, Василь якраз прийшов для того, щоб виправдати дії цього племені. Ну тобто він прийшов не з такою метою, зараз я поясню. Цей середньовічний панк розказує, що насправді в племені помінявся вождь, і тепер на Місце батька прийшов його син, який не такий жорстокий і в принципі не буде робити ніяких нальотів, тому що він не вважає племена зубами і він взагалі не солоденький для того, щоб робити нальот. Цей жарт був проспонсорований спілкою стоматологів України. Спілка стоматологів України. Щоби чистить зуби і рот, треба пить тобі компот. До речі, цей пан Василь нам розказав про цю, цю історію з тими племенами і чому вони вирішили помиритись, так до кінця і не зрозуміло, проте це звучить дуже і дуже підозріло. Проте у нас немає часу на оці от всілякі розмови, тому що нас зараз чекає той самий обряд. Та сама штука, до якої Алой готувалась роками. І починається вона з того, що Алой запускає ліхтарик. Ні, ну я тут дуже сильно погоджуюсь, сцена дуже красива і все таке, але що на... По-перше, Алой ніхто і не сказав, що вона має підготувати ліхтарик, тому для нас ліхтарик зробила Тирс. По-друге, цей самий ліхтарик, походу, означає те, що вони відпускають своє попереднє життя. Той відпускає своє життя в честь свого там тата. Алой я вибрав, що в честь зроста, тому що, ну, чувак її дійсно тренував весь час. Потім йдемо спати в таке собі місце, в якому сплять всі оці от конкуренти Алой, оці от всі чуваки, і нас дуже тепло зустрічає охорона. Він щось каже, ти тут не маєш бути, тому що в тебе нема мами. На що Алой відповідає, тебе тут поставили охороняти чи говорити, тіп. І в принципі, чому ти щось говориш, чоловіче, якщо ти просто стоїш і охороняєш людей, які, можливо, стануть твоїми колегами. Тільки можливо. А я вам нагадаю, всі мають право стати частиною сміливих. В цьому маленькому будиночку атмосфера, я вам скажу так, не тепліша, тому що ми зустрічаємо чувака, який колись кидав в голову нам камінь. І він починає щось там розказувати, на що Алой відповідає, ти ж замовчуєш ту частину, де я тобі іншим каменем з руки вибила камінь. Це речення проспонсороване спілкою каменів України. Спілка каменів України. Ні, ви що, дійсно чекали, що спілка каменів України вам щось скаже? Ні, вони ж каміння, йоп вашу мать. Проте зустрічаємо і дівчину, яка, в принципі, до нас доволі дружелюбно ставиться і каже, ти непогано так присадила оцього от чувака, тому я тебе поважаю, але я тебе все рівно переможу. Ну і тут отакі от конкурентські штучки, такі там жартики, там далі тому подібне, і ми лягаємо спати. Для того, щоб прокинутись і почати проходити той самий обряд. Сам обряд полягає в тому, що ми групою отакою от людей маємо напасти на стадо механізованих оленів для того, щоб вибити кожен по рогу і принести його на вершину гори, паркуривши при цьому. Алой доволі швидко вибиває свого першого рога. А чому першого, запитаєте ви, якщо його потрібно тільки одна штука? А все тому, що оцей от білобрисий чоловічок не вміє конкурувати. Тому що він вистрелив з лука в той ріг, який Алой чомусь підняла над своєю головою. Коротше кажучи, коли всі вже побігли до гори, то Алой почала вбивати свого другого оленя. І бідний олень, боже мій милий, тому що я за ним бігав з тим, з списом і просто бив по хребті.
Вибачте. Тепер і наша головна героїня розпочинає свій шлях до гори. І для того, щоб точно перемогти, вона обирає найнебезпечнішу дорогу, тому що вона ж головна героїня, вона вміє отакі от штуки робити, отак от скакати і отак от скакати. Ну і звичайно же ж, наша Алой перемагає в цьому змаганні. Проте не все так гладко, як здавалось спочатку. Тому що коли оголошують переможницею Алой, по нам починають стріляти. Господи боже, хто придумав оцей от plot twist? Дайте цьому тіпу по Оскару. Якісь дорослі дядьки почали з луків стріляти по тих людях, які були на горі, і вбивати всіх. В тому числі і дітей, які брали участь у цьому от всьому змаганні. Алой єдина, хто почала протиставляти щось оцим от чувакам, і фактично ми в одне лице розвалили багато-багато інших. По якій причині інші чуваки і чувакеси, які подавались в сміливі, не вступали в бій, я не знаю. Проте я знаю те, що вони ховались, ховались, а потім вийшов чувак з кулеметом і їх всіх постріляв. Він би і постріляв Алой, якщо чесно, проте вона була під моїм контролем. Саме тому він не зміг цього зробити і получив по кумполу трошечки. Забравши у нього кулемет і зробивши, як колись Кучма, тра-та-та-та-та, ми перебили і решту людей, які на нас нападали. Проте не всі. До нас виходить їхній командир, і тут показується катсцена, як він тихо по снігу до нас підкрадається. Йоп твою мать! І він починає душити Алой. А так як вона дуже слабенька дівчина, яка тільки що перебила десяток таких самих мужиків, вона не може йому опиратись. Саме тут вступає в гру зріст. І я не маю на увазі, що вона використала його зріст як противагу і почала з ним боротись. Ні. Буквально нападає зріст, який казав, що він від нас піде. Хм. То ти, недобатя перевихователь, такий впевнений у своєму вихованні. Сука. Ну, б'ється він, звичайно, як молодий олень. Повільно і головою. Саме тому отримує поранення і тепер, залишивши живими двох людей, цей командир каже: підривайте гору. Чому Алой не могла допомогти зросту, я так до кінця і не розумію, тому що він її до кінця не вирубав, той командир, але й до кінця і не додушив. Тобто у неї була асфіксія, і до мозку не поступало повітря, і саме тому до мозку і не дійшла думка, що можна продовжити бій разом вже з зростом. Але нічого з вище перечисленого не сталося, і коли підпалюють бочки з вибухівкою, зріст робить єдине правильне рішення – скинути Алой з гори. <laughs> Я, сука, зараз заплачу. Алой летить у безодню під музику.
Ісусе, довіряю тобі.
Не хочу тебе розчаровувати, Алой, але якщо ти не хрещена, то він тобі не допоможе. Також ми бачимо, що гора підривається, а разом з нею і підривається зріст. На цьому сьогодні я вирішив завершити. Тому ставте вподобайку, якщо вам сподобався такий тип відео, підписуйтесь на канал та ставайте спонсором і доєднуйтесь до цих от прекрасних людей. Особливим дякую хочу виділити Олександру Кузнєцову, Девіл Дарксайдера та Культ Іварку. Ну а тепер, по традиції, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!